Сьогодні, у День захисту дітей, я загадую бажання, щоб мій син виріс справжнім українцем під мирним українським небом.
Мене звати Кіра, мені вісім років. Я бажаю, щоб закінчилась війна і приїхати до тата.
Бажаю перемоги.
Я Софія, мені дванадцять років. У мене є дуже багато банальних бажань, таких як айфон, бути багатою і так далі. Але саме головне моє бажання — це щоб зараз у нашій країні був мир, і також я жила у мирній країні, і щоб всі герої, які зараз нас захищають, повернулись живими і здоровими.
Привіт, мене звати Діана, мені сім років. Я хочу, щоб настав мир.
Мрію про мир та щасливе майбутнє для усіх дітей, для усіх жителів України, щоб усі жили під мирним небом.
Мене звати Ліза, мені сім років, і я мрію, щоб настав мир.
Я бажаю нашим героям щастя і перемоги. Я мрію про те, щоб настала перемога.
Всім привіт! Мене звати Єва, мені п'ять років. Бажаю стати єдинорогом, получити Україну солодощів. І наші всі швидше повернулися, всі діти в Україні, в Україні раділи.
Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі. І чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну ні спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.